Перехрестя вулиць Галицька-Пулюя – одна з ділянок, де планують встановити світлофор. Водій Сергій Нікулін часто їздить цією дорогою. Вважає, що зміна правил дорожнього руху тут необхідна.
Це взагалі жахливий. Щоб виїхати звідси, ну це просто це треба бути майстром своєї справи, розумієте? А як людина, яка боїться водій так виїжджати, вичікує, то взагалі можна стояти по 5-10 хвилин, щоб виїхати. Світлофор обов'язково потрібний на цьому перехрестку. Це я вам точно говорю.
Небезпечним це перехрестя вважає й івано-франківка Ірина Адамко. Жінка мешкає неподалік та розповідає, що тут часто трапляються ДТП.
Дуже доречно цей світлофор поставити. Була я очевидицею транспортної аварії. Тут дівчинка попала під машину. Вважаю, що так. Машини дуже швидко їздять, велика швидкість. І небезпечно. Було б це дуже добре.
Галицька Пулюя – найпроблемніше перехрестя у місті, розповів під час оперативної наради заступник міського голови Михайло Смушак. З його слів, тут часто відбуваються наїзди на пішоходів, тому, каже, облаштувати світлофор потрібно якомога швидше.
Тут періодично трапляється ДТП з важкими наслідками. Друга причина те, що в цьому місті, коли хтось повертає на вулицю Пулюя, відповідно блокується повністю одна полоса, плюс туди рухається громадський транспорт, плюс, що дуже важливо, виїхати з Пулюя на вулицю Галицька з лівим поворотом нереально фактично. У нас є напрацьовано вже проект, як має виглядати ця ділянка. 5 полос, одна буде повертати ліворуч, і відповідно таким чином ми будемо мати дві вільні смуги, те, з чим є великі проблеми. Плюс, бачите, ми плануємо зробити паркувальні місця.
Облаштують цього року і перехрестя вулиць Вовчинецька, Деповська, Сагайдачного. Попри те, що тут працюють світлофори, автівки створюють величезні затори, розповідає івано-франківка Оксана Лукіна. Найважче проїхати цією ділянкою дороги зранку та ввечері, каже жінка.
Тут бачите, які пробки бувають, добратися до роботи дуже тяжко. Довго, півгодини – це найменше. В центр я добиралась до роботи, то я тут от в цих пробках стояла дуже довго, 30-40 хвилин.
Кільцеву розв'язку та новий світлофор пропонує на цьому перехресті облаштувати заступник міського голови Михайло Смушак та додає, це повинно зменшити затори.
Ми пропонуємо замість того світлофора зробити реверсний світлофор, який буде йти фактично під мостом. Зранку будуть їхати дві смуги зі спального району. Краще буде працювати тут кільце, той світлофорний об'єкт, відповідно, ми його зможемо використати в якомусь іншому місці, ну, самі світлофори мається на увазі. А тут плануємо облаштувати ось таке невеличке кільце.
І таким чином, знову ж таки, вдвічі збільшити фактично пропускну здатність.
Також Михайло Смушак розповів, що у 2022 році встановлять світлофори на розі вулиць Галицька Хіміків, Калуське шосе Дем'янів Лаз, Коновальця Сорохтея, Бельведерська Південний бульвар, Галицька Пулюя та облаштують 5 кільцевих розв'язок на вулиці Незалежності Івасюка, Набережна Галицька, Надрічна Сагайдачного, Вовчинецька Деповська Сагайдачного та Довга Берегова Північний бульвар. Олександра Берчак, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.